Всім привіт! Ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо двохциліндровий компресор від компанії Molder. На низу у нас є артикул M A двадцять п'ять двісті, польський штрих-код. Країна виробництва у нас зазначена Китайська Народна Республіка, країна-замовник Storm Group, Польща. Сумочка у нас високої якості, з двома защіпками, гарно тримає форму. Так, шланг сірого кольору довжиною п'ять крапка сім метра, латунь на закрутку до колеса. Манометр у нас прорезинений, є дві шкали до десяти атмосфер, від восьми починаючи червона зона, також пі сі ай, це у нас ньютон-метри до ста п'ятдесяти, вони в нас не використовуються, так що орієнтуємося по атмосферах. Так, тип Шнайдер з'єднувач. З'єднується він за рахунок кульок, які є всередину. Так, все з'єднали і роз'єднали. Довжина дроту два і чотири метра. Повністю проізольовані. Це знімається. З'єднання у нас зажимне, пайки немає. Дріт досить грубий всередині. Також у нас є запобіжник автомобільного типу тридцять ампер. Ручка крутиться, спіни, м'ягенька. Також у нас наявні чотири антивібраційні підставки, серійний номер, два роки гарантії на даний компресор. Придбати його можна в нас на сайті AvtoMarket крапка ю а. Також у нас є свій телеграм, підписуйтесь. Кнопка включити-виключити. Максимальний тиск, як сказано, десять атмосфер, потужність триста шістдесят ват і швидкість дев'яносто літрів в хвилину. Досить важкий. По конструкції у нас всередині тут є електромотор. Також у нас йде два поршня, два клапана.
Також в комплекті у нас інструкція. Також він, крім своєї артикула, називається Master Air. Є насадочки різні. І під'єднувати будемо до акумулятора. Він під'єднується тільки до акумулятора. Включити, виключити. Компресор сподобався, хорошої якості. Дякую за перегляд. Лайк, підписка. До побачення.